Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, вчиняє обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Загалом ворог завдав один ракетний та сімдесят сім авіаційних ударів, вчинив п'ятдесят один обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі й поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, інша цивільна інфраструктура. Минулої доби ввечері російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши п'ять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Наші оборонці знищили чотири ударні Б П Л А. Також уже з початку доби четверга загарбники завдали чергового авіаційного удару трьома шахедами. Усі ці дрони знищено. Авіаційних ударів російського агресора минулої доби зазнали Іванівка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Новомихайлівка, Золота Нива Донецької області, Оріхів, Преображенка Запорізької області, Червоний Маяк, Зміївка, Дудчани та Новоберислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем ворога опинилися близько ста тридцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби відбулося загалом п'ятдесят шість бойових зіткнень. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність, щоб не допустити перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дев'ять атак ворога біля Сеньківки та східніше Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України зупинили три атаки ворога в районі Серебрянського лісництва Луганської області, де противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили дві атаки окупантів поблизу Богданівки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби вони відбили п'ятнадцять атак східніше Новобахмутівки та Авдіївки і сімнадцять атак біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські захисники відбили три атаки. На Шахтарському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку сили оборони зупинили три атаки росіян західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни і надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівобережжі Дніпра. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник вчиняв тринадцять безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України, отримав належну відсіч та відступив. Загалом наші війська своїми активними діями і надалі завдають окупантам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Українська авіація протягом минулої доби завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два пункти управління, шість складів боєприпасів та два артилерійські засоби росіян. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали дев'ятсот двадцять російських окупантів, двадцять сім танків, сорок дві бойові броньовані машини, п'ятнадцять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, тридцять два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Переможемо разом! Слава Україні!